Всім йо-йо. Сьогодні готуємо вівсяночку з моєю сестрою, мене звати Олексій, її звати Аліночка.
Мене звати Аліна. Всім привіт.
Часу дуже мало, приблизно 40 хвилин, як їй вже треба йти в її університеті. Так що let's go, по ходу все розкажемо, все буде дуже зрозуміло. Солона вівсянка дуже смачна, хавали її скільки разів?
Тисячу раз.
Тисячу раз, мінімум. <laughs> Все, слідкуй. Угу. Варити будемо на воді і молоці 50 на 50. І завжди зважимо вівсяночку, бо я знаю приблизно, скільки мені треба, скільки Аліночці треба, скільки нашому оператору треба. Нам сьогодні грам 220 буде окей. Скільки треба рідини, я хз, <laughs> завжди на глаз наливаю. Так от налив молочка десь половину, поки в мене в чайнику нагрівається отут вода. Вівсяночка, забув сказати, це не пластівці, це плющене зерно. Тобто воно вариться десь 20 хвилин і виходить такий, по-перше, складний вуглевод, що зраночку дуже важливо, щоб бути ситим. А по-друге, текстура в неї така приємна. Так що плющена вівсянка топчик, всім рекомендую.
Бо ми їли, знаєте, якою вівсяночкою в дитинстві?
О,
Просто у нас ще різниця 10 років, і Льоха це жрав, і я. Батя варила вівсяночку кожен ранок перед роботкою. Смачнющою, вкуснішою такою. Вона була.
ну, по суті, це вівсяні пластівці, які були просто з солью і трішки вершкового масла.
Ну да. А іноді з колбасочкою?
З вареночкою.
З вареночкою. Ні, можна і з копченочкою.
Я все життя думав, що їдять люди тільки солону вівсянку. Потім я поїхав на навчання і, як виявилось, мій сусід по комнаті робив вівсянку з бананом. Це мені взорвало мозги, типу вівсянка з бананом, з горіхами, вау. Але все одно, кожен раз, коли типу, ти її хаваєш, що то солоно, що то солодко, в якийсь момент в мене починаються рвотні позиви. <laughs> Я не знаю, що з цим робити. Вівсяночка у нас вже закипіла. Зараз будемо приступати до того, що піде у вівсянку, і до різноманітних топінгів. Запам'яталась нам хвилина кожна. Сирочок юзаємо гауду. Мені дуже подобається, вона вершкова, гарно розходиться по всій вівсяночці. Just try it.
Рецепт вівсянки перероблювався мільйон раз. Щось додавали, щось убавлялось. До цього у нас ще була вівсянка, соєвий соус, сулугуні, якийсь ще сир, спеції якісь, не всі такі, як і зараз. І, ну, типу, получалась така шляпа. Ну, не дуже смачно було, типу, ми там запіхувались, треба було просто запівати, пропівати цю вівсянку, просто невозможно було дати.
Получалась така шляпа. Ну, трішки батя style, да, був.
Ну да, був батя style, був. Дійшли, я вважаю, до ідеалу.
Скільки сира, ви спитаєте мене? От тут 200 грам шматочок, я не знаю, ну буде десь 120 у нас на трьох. Тестуємо на смак. Ам. Ваш вердикт.
Така прям.
<laughs> Жрать можна.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Авокадо. Дуже мені подобається в цій вівсяночці авокадо. Купив якесь вчора дорогуще, тому що дешеві були не стиглі, а мені вранці треба було знімати. Якщо чесно, боюсь, щоб воно було нормальне, у мене єдине авокадо.
Nice.
150 гривень, я извиняюсь, якщо б ти було хуйове, <laughs> була б проблема у цього авокадо.
Да. Ой.
Люблю авокадо не ложкой доставати, а вот так от робити надрез. Тут важно, щоб ще нож був гострий і бажано собі руки не порізати, що я дуже люблю.
Ну, почистить.
Чесно, це лучше очистилось.
Потому що не на відео.
Прокляття камери. Хвастаюсь вам своїми спеціями. Нам знадобиться щось типу італійських трав, але вони в мене закінчились, тому я візьму базилік, оріганочку. Угу, це вона. І тим'янчика чуть-чуть, да, Аліночка?
Угу.
Чесночка можна чуть. Вівсянка вже майже зварилась. Якраз коли вона вже майже зварилась, можна додати спеції, щоб вони встигли розкритись. Скільки додавати? Та скільки по кайфу, лол. Додаю трішки соєвого соусу і трішки солі. І, звісно, чорний свіжемелений перчик, обожнюю його. Для скрембла, ідеального скрембла, нам потрібна антипригарна пательничка, вершкове масло, лопаточка силиконова бажано, дуже класно її виходить вимішувати і нічого не залишається на стіночках.
Лех, у нас. Угу, да. Ми їм 4 яйця, я решила. Треба посолити і поперчити просто їх. Все, просто перемішати і все, не треба збивати.
Коротше, основна фішка скрембла в тому, що має бути мінімальний вогонь і постійне помішування. Щоб ми не зробили омлет, а зробили такий ніжний авокадо летить.
Угу. Дуже смачно.
А, да, ну, блядь, 150 гривень. Коли на вівсянці залишається от рідини, як тут, майже не залишається, то можна засипати сир. Вимикаємо вогонь і можна накрити кришечкою, поки ми доготуємо решту топінгів. А на топінги у нас піде авокадо, вялені томати, трішки руколи і хамона. Але можете брати взагалі все, що вам подобається. Це от сьогодні в мене такий базовий варіант, який я зазвичай їм. Але я ще люблю робити з грибами, анчоуси мені теж подобається. І взагалі люблю експериментувати з цим і вам дуже сильно рекомендую.
Коротше, от скрембл майже готовий.
Тут головне його не перетримати. Бажано трішки зарані виключати вогонь, тому що все одно пательня гаряча і він, типу, дійде по любасу. Ну, в цілому все готово. Зараз будемо загружатися на тарілочки. На цій зйомній квартирі в мене є такі прикольні тарілочки, часто про них пишуть коментарі в Тіктокі. Якраз такі <clears throat> полуглибокі мені дуже подобаються. І на отаку офігенну терточку потремо трішки зверху парміджано реджано, чисто для аромату. Я не буду це пробувати на камеру, тому що я знаю, що це офігенно як смачно. Ну і тому, що ми просто йдемо хавати на балкон. Дякую, що дивились. Дякую за ваші реакції, лайки, коментарі, підписки. Все треба, все в касу. Тільки стартуємо цей YouTube. Аліночку теж продвигаємо, вона, до речі, фотограф. Підписуйтесь на її інстаграмчик, в описі буде. Нормальна фотка, дівчинка? Блять, оса, оса, оса. Улетіла. Фух. А, на тобі вже, на тобі, на тобі.